Одного разу, втомлена від холоду та снігу, зима вирішила запросити до себе на обід весну. Весна, яка завжди була веселою та жвавою, радо погодилася на запрошення. Зима приготувала для весни смачні страви. Морозиво з крижаного дощу, сніжки з шоколадними кришталевими шапками і коктейлі зі снігу та вітру. Весна їла з апетитом і раділа, що скоро вже зможе розтопити сніг і змусити розквітати квіти. Але раптом до дверей зібралася велика черга. Всім було цікаво, що там відбувається. Зима відкрила двері. І усі здивувалися. На порозі стояла веселка. Її смуги були такі яскраві й барвисті, що важко було не помітити її. "Ой, перепрошую за втручання, – почала веселка. "Якщо ви запрошені на обід, то, може, я теж можу приєднатися до вас. Я приготувала свої найкращі кольори та готова розфарбувати вашу зимову сірість". Всі були у захваті від веселки та радо впустили її всередину. І тоді сталося диво. Коли веселка розповіла свої веселі історії, вся зимова сірість поступово зникла, а на подвір'ї зацвіли перші весняні квіти.